Привітки усім! Хочу сьогодні посіяти отакий бальзамін камелію. Такий от цікавий, ніколи не саджала. Хочу спробувати посіяти і виростити з насіння. Що у нас тут пишуть про неї? Зараз подивимося. Значить, однорічна рослина сімейства бальзамінові пірамідальної форми до 45 см заввишки, теплолюбива, тінню витривала, досить вологолюбна, стебла м'ясисті, легко ламаються у вузлах, квітки великі, діаметром до 4 см, прості або повні, камелієподібні, різного забарвлення. От, вибухають при щонайменшому дотику, розкидаючи насіння на значній відстані, пошкоджуються навіть легкими заморозками, не зносить надлишкового перезволоження, вирощують в квітниках, вуличних вазонах, контейнерах. От, в висячих корзинах можна вирощувати як кімнатну рослину. І от дивимося, його можна в теплиці виростити от спочатку. І в п'ятому місяці виростити через розсаду, посадити в ґрунт 30-40 см між квітками. І в 10-9 місяці от повинні бути квіти. Отакі чудові квіточки, бальзамін хочу виростити. Зараз от подивимося, що тут у нас. Я вже от розмістила насіння в трьох луночках. Отут дивіться, таке у нас насіння бальзаміну. Такі невеличкі, якби кульки. І от я їх розмістила в кожному горшечку по три насінини. От трошки зволожу їх, от, якби трошки вже зволожила ґрунт, і ще отак от трошки зволожу додатково. І хочу виростити, подивлюся, що з цього вийде. Ґрунт такий для пророщування, для розсади, торфяний. От, обов'язково в теплому місці треба пророщувати.